У 1787 році в Сполучених Штатах Америки була ухвалена Конституція. Це був один з перших демократичних основних законів, який мав кодифіковану форму. Американці при створенні цього документу вирішили використати не тільки основоположні демократичні та правові принципи свого часу, які спиралися на християнські цінності батьків-засновників. Вони бажали створити систему, яка б мала б рятувати США від політичних потрясінь. Це якщо вам про систему зважувань та противаг. Це було зроблено для того, аби більше ніхто не міг підімнути систему під себе. Такий собі захист від тиранів чи королів. Сьогодні трошки поговоримо про США і чи вийде Трампу прогнути систему. Давайте розбиратись. Те, що зараз обрали в США, можна більше описати як неолігархат із знайомими нами відтінками навіть Зеленського, монобільшості зразка 19-го року. Трамп має, наприклад, власного Єрмака чи Богдана, як вам буде комфортніше, в особі Ілона Маска. Саме так Маск, на відміну від наших персонажів, є набагато впливовішим у політичній площині. Ілон є найбагатшою людиною світу. У нього є козир у вигляді соціальної мережі з потенціалом встановлювати потрібні речі, які будуть подобатися магатусовці. Республіканська партія фактично підігнута під найрадикальніші фракції, які лягли під Трампа. Щодо, до речі, самого Маска, то треба сказати, що він ще й може поза Конгрес направляти будь-які рішення. І вже суд федеральний, там суддя один визначив, що його повноваження занадті. От, але, тобто, по суті, маємо адміністрацію президента, яка вирішує долі купи людей без впливу інших інститутів, такі як, знову таки, Конгрес. Далі, яскравим прикладом, по суті, такого ідеологічного базису цього всього стала конференція CPAC, де мага-активісти освистали ідею додаткового фінансування для України. Трампісти хочуть на себе поміряти корону великих вчителів демократії, традиційних цінностей та права. А чи праві вони взагалі? Давайте розбиратися. На нашому телеканалі є чудовий пост, який каже, що близько 51% американців вважають, що в їх країні є конституційна криза. Більш детально можете ознайомитися за посиланням в описі до відео. І попри бажання наскоком все поламати і будувати все своє, Трамп переходить дуже тонку лінію. Однією з найбільш важливих для існування демократії інституцій є судова гілка влади. Саме при розмежуванні владних повноважень судова гілка є найбільш вразливих до нападок. Її існування часто є волею виконавчої та законодавчої гілки, аби забезпечити справедливість в суспільстві. США, як нащадок англосаксонської системи, має особливу повагу до судів як інституцій. Суди встановлюють закон або розтлумачують його.
Історично президенти США підкорялися судовим рішенням, і в інтерв'ю Трамп також говорив, що він буде. Але найближче оточення Фредовича вже заявляє інше. І кажуть вони, що це собі придумали судді. Чому вони мають право вказувати президенту чи там виконавчій гілці влади, що робити? Наприклад, Венс заявив, що судді не мають права контролювати законну владу виконавчої системи. Фактично вони ставлять під питання, чи може суд бути системним зважуванням. Зараз трампісти мають виконавчу та законодавчу гілку влади, а судова гілка єдина, що може поки їм ставити палки в колеса. Це ми, звісно, не кажемо про той міфічний діпстейт, з яким воює Маск. Неолігархат в США вже пробує вдарити по судовій владі. Так Трамп підписав указ про те, що тільки президент і генеральний прокурор повинні надавати авторитетне тлумачення закону для виконавчої влади, що фактично є спробою підважити авторитет судової гілки влади як такого собі інструмента зважування та противаг. Тут ми маємо дивитися, чи перейдуть трампісти межу, яка стане приводом до чергового імпічменту. Зараз уже є ціла плеяда справ проти уряду зі сторони різного роду позивачів. Тому для Трампа може бути не все так в шоколаді. Трампісти думають, що вони зможуть використати свій карт-бланш в американському конгресі, аби зламати систему під себе. Але в історії США були і сильніші сили, які пробували підімнути політику чи під бізнес. Та й цей карт-бланш не вічний. Через 2 роки трампісти можуть так само розгромно повтрачати місця, як вони їх отримали. Скоро там до вибори і подивимося, що у них вийде. Хоча Трамп повісив у себе портрет Рональда Рейгана в овальному кабінеті, його політика більше відповідає іншому президенту-республіканцю Вільяму Маккінлі. Маккінлі схожий на Трампа в позиції лупити мита, займатися протекціонізмом та територіальною експансією. 25-й президент США теж був ставлеником олігархів та монополій, які в такий спосіб хотіли посилити свої позиції на внутрішньому ринку США. Тут треба й пояснити контекст. Коли Маккінлі робив свої мита та економічні дії, США не були гегемоном у світі, а долар не був світовою валютою. А зараз контекст кардинально помінявся, але МАГА думають все порішати по-старому. До речі, і чим закінчив Маккінлі? Його застрелив анархіст. Не знаємо, чи Трамп повторить таку долю, але спроба американських монополістів, як Рокфеллер, захистити себе від впливу держави, закінчилась тим, що прийшов адекватний Теодор Рузвельт, який навів порядочок з корпораціями. До речі, ми вважаємо, що так чи інакше оті всі поєднання бульдога з носорогом у вигляді технологічних корпорацій і соціальних мереж, то це теж буде врегульовано законодавством, і як тоді колись врегулювали Рокфеллера, Карнегі і інших, так і врегулюють Маска і компанію. Маск та інші активісти можуть нарватися. Вони діють абсолютно емоційно, несистемно. Спроба знайти цапів від бувалів та погнути систему є спробою показати тимчасову силу. Американці обрали Трампа в надії, що той наведе порядок, але той зараз поводить себе як недалекоглядний король. І цим бісить американців. Трамп пробує повернути фінт вухами, посварився із союзниками та кинув Україну перед тим, обібравши нас до нитки. Ну, словесно.
І це не сприяє підняттю рейтингів. Вони, дорогі друзі, падають. А Трамп, як шоумен, не любить падіння рейтингів, це буде його стимулювати діяти більш розумно. Не знаємо, скільки довго триматиме мага-істерія на чолі з Маском і спробою забаранити всіх і вся, але американська нація рано чи пізно втомиться від політики клоунів, які вбивають американську демократію. Не забуваємо ще таку річ, що зараз медовий місяць був, ну, медові місяці, тому багато хто просто якби мовчав і чекав більш адекватної реакції. А от скоро, особливо влітку, там почнеться реакція. Серйозно. Ми тут в сценарії, в цьому відео не обговорювали іншої важливої теми, як цінності американського суспільства, і вони демократичні. Хоча групи крайніх правих зараз, вони, звісно, там дуже такі схожі більш на московитів, ніж на самих американців. Українцям слід готуватися до того, що наші основні союзники не за океаном знаходяться, наша основна ставка має бути на країни, які готові нас підтримати. А це саме Британія, Німеччина, яка прокидається, та країни Скандинавії. Ресурси та інтереси наші лежать в Європі, а заокеанські мудрили показали себе ненадійними партнерами. І слід готуватися, що Європа буде швидше за все єдиною нашою надією. Навіть якщо станеться диво і з'явиться більш адекватний республіканець, ніж теперішня кліка, або, наприклад, обмежить і прокинуть Трампа, щоб він стане адекватніше, вони не будуть уже такими безумними, як Джон Маккейн чи Буш-молодший. На жаль. На жаль, Америка знову вирішила побавитися у власні біди. Бажаємо нам мудрості та терпіння, аби пережити ще одного хворого діда, американцям швидше прокинутися і це все змінити. Америка все ж таки велика нація, і ми впевнені, що у них там порядок відновиться. Питання лише в тому, наскільки ми маємо можливості триматися і чи буде з ким триматися. Сподіваємося, це буде Європа. До побачення.